Ти колись ловив себе на тому, що все закінчилося занадто швидко і задоволення було не таким глибоким, як хотілося. Можливо, ти навіть не звернув на це увагу, бо це вже стало звичкою, швидко, механічно, без емоційного піднесення. Але що, як саме ця звичка, мастурбувати швидко, змінює не лише твої відчуття, а й переналаштовує твій мозок і поступово позбавляє тебе справжнього задоволення. Особливо після п'яти-десяти років, коли тіло починає по-іншому реагувати на стимуляцію, ці деталі мають значення. Те, що раніше здавалося просто способом зняти напругу, тепер може бути саме тим, що руйнує твою чутливість. Ти не один. Це набагато частіше, ніж прийнято говорити вголос. І хоча ніхто не любить зізнаватися в цьому, багато чоловіків після п'ятдесяти починають помічати, що ерекція стала слабшою, а контроль над еякуляцією – менш стабільним. І дуже часто винен не вік, а спосіб, у який ти мастурбуєш. Мастурбація – це природно. Але коли вона перетворюється на гонку до фіналу, твій мозок вчиться пов'язувати задоволення з поспіхом. Результат: знижена чутливість пеніса, передчасна еякуляція і відчуття, що щось важливе зникло. Це не про сором. Це про усвідомлення. Про те, щоб подивитися на власні звички з нової точки зору, з любов'ю до себе, до свого тіла, до власної сексуальності. І тут виникає ключове питання, а що буде, якщо почати робити все повільно? З увагою. З повним зануренням. Чи справді повільна мастурбація може повернути втрачену чутливість і дати більше контролю над еякуляцією? Що ти зараз дізнаєшся, може по-справжньому тебе здивувати. Тож залишайся зі мною, тому що ми поговоримо про речі, про які більшість навіть не наважується думати вголос. І саме в цьому моменті варто зробити паузу. Не для того, щоб зупинити розмову, а щоб запросити тебе до неї. Бо все, що я зараз говорю, стосується не тільки анатомії чи фізіології. Це про досвід. Про особисті історії. Про ті тихі моменти, коли ти залишаєшся наодинці зі своїм тілом, і з питаннями, на які ніхто не дав чіткої відповіді. Якщо те, що я щойно сказала, зачепило тебе, залиш мені коментар. Можливо, ти вже помічав у собі подібні зміни, або маєш свій власний шлях і спостереження. А можливо, ти просто хочеш сказати, так, зі мною теж таке буває. Твої слова можуть стати підтримкою для іншого чоловіка, який зараз слухає і відчуває, що більше не сам у своїх сумнівах. А ще, обов'язково перевір, чи підписаний ти вже на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Саме тут ми говоримо про те, що зазвичай замовчується. Ми розкриваємо, пояснюємо, підтримуємо.
І кожна підписка – це твій крок до того, щоб не втрачати зв'язок з собою, зі своїм тілом і з життям, яке ще має для тебе багато приємних відкриттів. Тож залишайся поруч. Бо попереду найголовніше. Коли ти мастурбуєш швидко, твоє тіло не встигає по-справжньому увійти в процес. Стимуляція відбувається різко, без розігріву, без глибокого дихання, без того, щоб тіло і розум налаштувались одне на одного. Але найголовніше, твій мозок починає звикати до цього ритму. І він починає формувати нову звичку: задоволення має приходити миттєво, без очікування, без нарощування збудження, без тонких відчуттів. Це так званий допаміновий удар, до якого ти починаєш тягнутися щораз частіше. Після п'яти-десяти років тіло вже не реагує так швидко, як раніше. І саме тому цей стиль, швидка мастурбація, починає давати зворотний ефект. Ерекція стає менш стійкою, еякуляція може траплятися раніше, ніж ти плануєш, а сам процес приносить усе менше задоволення. І ще, чутливість пеніса поступово знижується. Чому? Бо мозок більше не сприймає м'які або повільні сигнали як щось приємне. Він хоче миттєвого вибуху. І якщо його немає, ти відчуваєш розчарування, навіть не розуміючи чому. І тут важливо усвідомити, це не твоя провина. Це просто наслідок звички, яка з роками перетворилася на автоматизм. Багато чоловіків, не маючи знань або розуміння, роками практикують швидке задоволення, не знаючи, що воно лишає слід не тільки на шкірі, а й у нейронних зв'язках. Це як натискати на газ без зчеплення, машина рушає ривками, двигун зношується, і зрештою все починає ламатися. Але в цьому є й хороша новина. Якщо звичка сформувалась, її можна змінити. І в наступній частині я покажу тобі, що відбувається в тілі чоловіка, який практикує повільну мастурбацію. Те, що ти почуєш, може перевернути твоє уявлення про насолоду. Уяви, ти не поспішаєш. Рухи плавні, свідомі, дихання глибше, тіло розслаблене. Немає тиску закінчити швидко. Є лише процес, як ритуал. І в цей момент твоє тіло починає говорити з тобою іншою мовою. М'якою, чуттєвою, повною тонких сигналів. Це і є повільна мастурбація. І її вплив на твоє тіло просто неймовірний. По-перше, вона допомагає відновити чутливість. Коли стимуляція відбувається повільно, нервові закінчення на пенісі активуються м'яко, але глибоко. Вони не перевантажуються, як це буває під час агресивної або механічної стимуляції. Навпаки, вони оживають. І з часом ти починаєш відчувати більше, глибше, сильніше. По-друге, повільна мастурбація тренує контроль над еякуляцією.
Бо коли немає поспіху, ти вчишся слухати тіло. Ти вловлюєш, де саме зростає напруга, коли варто зробити паузу, як керувати диханням. Це стає схоже на внутрішню гру, не проти себе, а з собою. І результат – не просто довше задоволення, а глибше розуміння свого тіла. По-третє, така практика знижує залежність від інтенсивних візуальних стимулів. Замість того, щоб включитися лише під дією екрану або швидких фантазій, ти повертаєшся до джерела, до свого тіла. До внутрішньої уваги, а не зовнішнього збудження. І це відкриває абсолютно новий рівень інтимності з собою та з партнеркою. Повільна мастурбація – це не просто зміна ритму. Це зміна ставлення. До сексуальності. До віку. До себе. Особливо після п'ятдесят, коли тіло вимагає іншого підходу, більш дбайливого, більш усвідомленого, більш чесного. І найкраще, тобі не потрібні ліки, таблетки або складні техніки. Усе, що тобі потрібно, це час, тиша і бажання пізнати себе глибше. Коли ми говоримо про мастурбацію, більшість чоловіків навіть не замислюються, що темп – це не просто справа зручності чи звички. Це глибоко впливає на все, від рівня задоволення до того, як працює твоє тіло під час сексу. Тож давай подивимось, що насправді відбувається в організмі, коли ти обираєш швидкий або повільний підхід. Швидка мастурбація – це як мчати по автостраді на високій швидкості, швидкий старт, миттєвий фініш, але без пейзажу, без глибини, без усвідомлення. Ти просто досягаєш розрядки, але вона часто поверхнева. Після цього приходить виснаження, зниження збудження і, іноді, відчуття порожнечі. І якщо це стає звичкою, мозок перестає реагувати на тонкі відчуття, тіло втрачає здатність відтягувати еякуляцію, а ерекція з часом стає менш надійною. А тепер повільна мастурбація – це ніби повільна прогулянка знайомим маршрутом, коли раптом починаєш помічати кожну деталь, звук вітру, тепло сонця, запах листя. Те саме відбувається і з тілом. Кожен дотик стає відчутним. Кожна хвиля збудження – глибшою. Твоє тіло починає розрізняти відтінки задоволення, а не лише фінальний вибух. У практичному плані повільний підхід активує парасимпатичну нервову систему, ту, що відповідає за відпочинок, відновлення і глибоке задоволення. Вона знижує рівень стресу, допомагає нормалізувати тиск, покращує сон. А ще тренує витривалість у ліжку, бо ти вчишся тримати контроль, а не втрачати його за перших секунд збудження.
І найцікавіше, зміни помітні не лише в інтимній сфері. Чоловіки, які практикують повільну мастурбацію, часто кажуть, що стають спокійнішими, впевненішими, краще відчувають власне тіло. Їхні стосунки з партнеркою теж змінюються, більше ніжності, більше відкритості, більше справжньої присутності у моменті. Це не про швидко чи повільно. Це про якість. Про глибину. Про вибір – залишатися в поверхневому автоматизмі чи почати відкривати себе заново. І в наступному блоці я розповім тобі, як саме ці зміни проявляються в реальному житті чоловіків після п'ятдесяти. І, можливо, впізнаєш у цьому себе. Історії чоловіків, які перейшли від швидкої мастурбації до повільної, іноді звучать як зізнання. Не завжди прості, але дуже чесні. Багато хто з них каже, я й не думав, що це настільки змінить моє сприйняття себе. Один чоловік, п'ятдесят вісім років, написав, я знову почав відчувати. Не просто механічно реагувати, а дійсно насолоджуватися кожною хвилею збудження. Інший, шістдесяттрирічний, зізнався, що після кількох тижнів зміни ритму його ерекція стала стійкішою, а контроль над еякуляцією – впевненішим. Він сказав, мені не потрібні пігулки. Мені потрібна була пауза і трохи більше поваги до власного тіла. Ці зміни не з'являються за день. Але вони починаються вже з моменту, коли ти вирішуєш більше не поспішати. Після п'ятдесяти років багато речей стають інакшими – ритм життя, гормональний фон, рівень енергії. Але саме тому тіло чекає на інший підхід. Більш уважний. Більш теплий. Без боротьби, без тиску. І чоловіки, які дозволяють собі це, починають не тільки краще почуватися у ліжку, вони і в повсякденному житті стають спокійнішими, м'якшими до себе, більш присутніми в моменті. Багато хто відзначає, що зменшується тривожність, поліпшується сон, повертається бажання до інтимності, яке раніше згасло. Їхні партнерки теж це помічають. Адже коли чоловік перестає гнатися за результатом і починає насолоджуватися процесом, він стає більш відкритим до близькості. Це не про техніку, це про ставлення. І воно відчувається в кожному дотику, у кожному погляді, в тому, як він дихає поруч. Мені хочеться, щоб ти знав, ти не один. Є чоловіки, які вже пройшли цей шлях. Вони не були героями, не мали ідеального здоров'я. Але вони зробили простий вибір – сповільнитися. Послухати себе. І саме це дало їм те, що здавалося втраченим – чутливість, контроль, глибоке задоволення. І якщо ти дослухаєшся до себе, ти теж можеш це повернути. Бо твоє тіло пам'ятає. Воно не зламалося.
Воно просто чекає, щоб ти знову почав до нього ставитися з повагою. Тепер, коли ти вже розумієш, що темп має значення, і що він змінює не лише тіло, а й сам спосіб відчувати, настав час дати тобі конкретику. Те, що справді працює. Не міфи. Не обіцянки швидких результатів. А прості дії, які перевірили на собі сотні чоловіків після п'ятдесят, і які дали результат. Почнемо з найголовнішого – сповільнення – це практика, а не випадковий експеримент. Це як м'яз, який потрібно тренувати. І ти можеш почати вже сьогодні. Постав собі завдання, хоча б двічі на тиждень виділяй час на повільну, уважну мастурбацію. Без екрану. Без поспіху. Без очікування швидкої розрядки. Просто спостерігай, як реагує твоє тіло. Як змінюється дихання. Як приходять нові відчуття. Використовуй лубрикант, але не для пришвидшення, а для того, щоб дотики стали приємнішими. Торкайся по-різному, з різною інтенсивністю, тривалістю, ритмом. Це не гра на результат. Це гра на дослідження. І саме в цьому дослідженні народжується нова чутливість. Дихання – твій союзник. Глибоке, ритмічне дихання не лише розслабляє, а й зменшує тривожність, допомагає краще відчути момент і затримати еякуляцію. І якщо ти відчуваєш, що хвиля вже підходить, зроби паузу. Вдих. Видих. Зачекай. І тільки тоді продовжуй. Так ти формуєш новий зв'язок у мозку, задоволення – це не швидкість. Це контроль. Ще один важливий момент – візуальна тиша. Хоч раз спробуй мастурбувати без порно, без фантазій, які тебе розганяють. Просто з тілом. Зі своїм ритмом. Це може здатися складним. Але саме в цьому ти повертаєш владу собі, а не екрану. І, нарешті, прийняття. Не чекай, що все зміниться миттєво. Але ти вже зробив найважливіше, ти почав помічати. Почав слухати. Почав повертати собі чутливість, яка ніколи не зникала, вона лише притихла під натиском темпу. Цей шлях не про досконалість. Він про близькість до себе. Про гідність. Про дорослу сексуальність, де немає сорому, немає гонки, немає страху. І якщо ти дочитав, дослухав і відчув, що це про тебе, знай, ти можеш змінити все. І це починається з одного вибору – не поспішати. Я знаю, що не завжди легко говорити про це.
Особливо, коли роками нас вчили мовчати, тримати все в собі, бути сильним, навіть тоді, коли щось всередині просить уваги. Але справжня сила не в тому, щоб терпіти мовчки, а в тому, щоб подивитися чесно, що зі мною зараз. І що я можу зробити, щоб повернути собі радість, чутливість, живий зв'язок зі своїм тілом. І якщо ця розмова торкнулася тебе, я запрошую тебе її продовжити. Напиши в коментарях, що тебе найбільше зачепило. Чи відчував ти колись, що швидкість забирає у тебе частину насолоди? Або, можливо, ти вже почав щось змінювати і хочеш поділитися своїм досвідом. Тут, під цим відео, є місце для твого голосу. І я читаю кожне слово. Бо цей канал не про лекції. Він про нас із тобою. Про реальних чоловіків, які не бояться чесності. Якщо тобі було корисно, постав лайк. Це знак того, що тема важлива. І саме твоє натискання допомагає цьому відео дійти до інших, кому воно теж може допомогти. І, будь ласка, перевір, чи підписаний ти на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Саме тут ми щотижня відкриваємо те, що зазвичай замовчують, реальні питання, справжні відчуття і шляхи повернення до повноцінного інтимного життя після п'ятдесяти. Кожен новий підписник – це ще один чоловік, який обирає не здаватися, а розвиватися. І я дуже рада йти цим шляхом разом з тобою. До зустрічі в наступному відео. У нас попереду ще стільки важливих тем. І я вже знаю, ти готовий їх почути.